Привіт, це коротко про критику і самосприйняття. Я буду вдячний за лайк і поділіться вашими думками з приводу цього ролику у коментарях. Дякую за перегляд. Часто навіть передчуття критики від соціуму достатньо для того, щоб більшості просто припинити намагатися щось робити. Лише думки про те, що ми можемо не отримати схвалення від оточуючих, лякає. Чомусь ми хибно вирішуємо, що думки інших якимсь чином нас ідентифікують. Але здебільшого критика має егоцентричний характер, і всі критикують інших згідно із власних цінностей і досвіду. Ми просто ігноруємо той факт, що всі мають різний досвід і власний життєвий шлях. Тобто думки щодо нас іншої унікальної людини абсолютно повністю базуються на її уявленні світу. І часто це уявлення не має нічого спільного з нашим. Виходячи із цього, ми серйозно переймаємось через те, як інші оцінюють світ і оцінюють нас, виходячи із власних поглядів і переконань. Чи це дурня? Можливо, але є і інша сторона. Важливо відмітити те, що ми формуємо самосприйняття не тільки виключно із власних думок і власного відчуття про нас самих. Воно також формується частково, але все ж таки від схвалення і оцінки соціальної групи. Коротше кажучи, якщо б ви були в компанії, де змагаються харкати на відстань, вас оцінювали б саме за цим критерієм. Не тільки інші, але й ви самі. Тут має бути дуже гидкий жарт, але його не буде. Проблема в тому, що ми біологічно запрограмовані таким чином, що відторгнення соціумом прирівнюється нашим мозком до фізичного болю. І в той час він оцінює вигоду від схвалення. Ось чому ми переймаємось через думки інших. Абсолютно безглуздо прагнути до такого стану, коли нам буде дійсно все одно, що скажуть інші. Це друга і також негарна сторона медалі. Нам просто необхідно, потрібно вписуватись. Але, дуже важливе але, не за рахунок поступок перед власним я і нашими цінностями. Тобто, якщо ви опинились в середовищі компанії, там, де досить нормально пити вечорами пиво і підкидувати ногами жінку, ви будете відчувати себе там дискомфортно, якщо ви цінуєте і кохаєте свою дружину, дівчину або свою половинку. І тут вам потрібно не змінювати власні цінності для отримання схвалення, а змінювати середовище. Соціальні зв'язки роблять нас більш щасливими, це доведений факт, але від їх якості буквально залежить якість нашого життя. Я впевнений, ви всі чули ту історію, що якщо в тебе в компанії четверо друзів багатії, то ти станеш п'ятим. Можливо, ти не станеш настільки багатим, але ти отримаєш життєвий досвід і знання.
А можливо, переймеш якісь цінності. Це дуже важливо. Тож, без різниці, як вас будуть оцінювати інші, це виключно їхнє бачення. І в той час у вас буде формуватись негативне або позитивне самосприйняття. Думайте і розраховуйте, біля кого вам потрібно або не потрібно знаходитись. Мені було дуже цікаво почути ваші думки з приводу цього, я буду радий почитати їх в коментарях.